Значить так, дивіться, це вже, можливо, ви знаєте цю рубрику, це коли ми будемо аналізувати канали, підкидати ідеї, ніші і точечно бити по них, і аналізувати всі ці відоси через нашого бота авторського, який показує, скільки цей канал заробив, скільки відос цей заробив, і взагалі все про це розкажемо.
І сьогодні на нашому столі ніша під назвою стоматологія. Або стоматологічна ніша, зубна ніша.
Зубна фея. Е, дивіться, взагалі дуже крута, круті ніші – це доктора, медицина.
Все, що зв'язано з медициною.
Так.
Зараз ми покажемо перший кейс. А в наступному відео, мабуть, далі копнемо медицини, тому що ці ніші є дуже прибуткові. Звичайно, вони є важчі, тому що їх роблять переважно доктора, наприклад,
Ну, це така підніша ніші медицина, так.
медицина. Наприклад, от оцей канал доктор Адам Фора. Далі ми покажемо інші канали, там теж будуть всякі доктори, а далі будуть навіть не доктори, а просто аматорські канали, які також на тему ротової порожнини роблять контент. Починаємо тоді з першого каналу, і ви бачите зразу, що тут, якщо включити популярні,
Рік назад
то тут просто сумасшедші перегляди. Дивіться.
дев'яносто вісім мільйонів.
Оце відео дев'яносто вісім мільйонів. Давайте ми спочатку просто подивимося, що це взагалі таке.
Там. Поки ви будете дивитися, я коротко скажу, що не просто так обрали ми цю нішу. Буквально ось декілька днів назад Павло мені написав, ми з ним про це говорили, і він казав, що він навчається на стоматолога, я йому порадив отакий от варіант, і він мені вже сьогодні скинув відос і сказав, подивись, чи зайде, не зайде. Я один раз хотів навіть з чуваком одним запартнеритись, але виявилося, що він... Пікаєш. Ну, коротше, е, та.
Mm-hmm. Пш, ні.
Ну, коротше, з поганої країни і був посланий далеко, коротше, і так далі. Але ніша офігенна. Тобто, подивіться, давайте подумаємо, як ви таке можете знімати. Якщо ви бачите, тут навіть не зуб. Це, типу, як протез.
Дивіться, це є е, стоматологи, дентисти поправлять. Це є макет для тренувань, наскільки я розумію. І якщо ви подивитеся всі відео на цю тему, от, наприклад, е, і там далі ми горнемо, але всі вони знімаються на от такому якомусь макетику, де це все можна робити. Хоча, коли я ходив до стоматолога, мені також таку клійоночку натягували. Тому, щоб не вводити людей в оману, давай не будемо заявляти, що конкретно це макет.
Можливо.
Ми ж не знаємо, це справді канал доктора і, можливо, це і не макет, можливо, це в нього така камера, і він всіх своїх клієнтів знімає.
Ну, але ні, він тут крутить, це макет.
Давайте подивимося, скільки це відео принесло доходу. Є дев'яносто вісім мільйонів переглядів, ми просто копіюємо посилання на це відео. Заходимо в наш бот і кидаємо ссылку. Кинули ссылку, чекаємо, що бот нам відпише. Нам прилітає вся інформація по цьому відосу, і ми можемо бачити, що у світі це відео заробило від п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів до ста шістдесяти трьох тисяч доларів. Враховуючи, що це ніша медицина, враховуючи, що це будуть дивитися або країни Європи, Можливо, Америки.
Враховуючи, що це відео вісім хвилин і в ньому багато рекламних пауз може бути, тому я так думаю, що тисяч вісімдесят автор, автор заробив на цьому відосі. Тільки на цьому.
Бачите, і це ми світові показники взяли. Знизу можемо подивитися, скільки це відео заробило би, якби його дивилися тільки в Америці, то це від двохсот сорока семи тисяч доларів до чотирьохсот тисяч сорок п'ять доларів. Це вообще капець. Е, я не знаю, скільки заробляють стоматологи, але стоматологи-ютубери <laughs> ні в чому собі не відказують.
А давайте тепер от я більше скажу, навіть, знаєш, є ж люди, от як цей от Павло, він явно ще не стоматолог, він студент, і вони практикуються.
Студенти.
Е, дивіться, ви одразу скажете, а, все, закриваю відос, коротше, я не стоматолог і, і так далі. Скільки є студентів? У кожного є студент, друг, в тебе є родичі навіть, типу, лікарі. Ну, такого плану. Тобто в кожного десь є. Тобто, можливо, для когось це й буде, знаєш...
Я пам'ятаю, моєму другові Мітяйові вибили зуби. І хто нам поміг їх вставляти Мітяєві? Наші кінти з медичного, які на аспірантурі такі, та я тобі ставлю того зуба. <laughs> Главному лікарю дзвонять, слухайте, я, я практику проходжу, можна я зуб кінтові вставлю? Контент на YouTube вже, розумієте? Тобто, і вам не треба справжніх людей лікувати. Можливо, в майбутньому при умові, якщо у вас є диплом. Але макети може знімати люба людина. Ем, класний приклад. Ви можете купити навіть таку челюсть вставну і вже з нею щось чудити.
Угу.
Ви можете її, блін, болотом вимазати і знімати просто відео, як ви різними щітками чистите, а відос назвати найкращі щітки для ротової порожнини, що то там. І це вже наближена тема до цього буде, розумієте? Це вже схожа аудиторія і схожі доходи.
Так от, дивіться, такий от, як Павло мені, наприклад, написав, такий може Павло бути в багатьох кого. Навіть от в нашій спільноті дуже часто це не єдиний стоматолог, який є в нашій спільноті. І дуже часто, типу, можна домовитись з ними, щоб навіть купувати такі відео, або партнеритися, або щось придумувати.
Йдемо далі. Перейдемо на наступний канал, це доктор Марлом. І в доктора Марлома канал створений не так давно, як попередній, це є новіший канал. І по переглядах можете бачити, що вже є там триста тисяч, п'ятдесят тисяч. Також непогано йде. І
Прикольно. Зуби це, як її там. Та прибери, прибери, королеви, та.
королева. Королева. А, бачите, тобто таких каналів є безліч. Дивіться, в більшості випадків це є лікарі, які будують свою кар'єру, вони собі як на портфоліо, як на імідж знімають ці канали. А ви ж можете знімати щось подібне, просто не тому, що ви хочете бути лікарем і запрошувати людей в свою клініку, а тому, що ви хочете просто на Ютубі заробляти кошти. Таким чином можна реалізувати цю нішу, тільки не пишіть, що це, не знаю, правдива операція, йдіть робіть так само, самолікування. Ні, не вводьте людей в оману. Ну, на макеті чистити зуби з шоколадки розтаявшої можете. А йдемо далі.
Дивіться, а тепер питання до тих, хто шарить три де, два де,
В даному випадку два D.
Це два D, так?
Так, це два D.
Я думав, що це гра якась, але це насправді більш всього, що анімація, правильно?
Так, це анімація, ну це не три D-шна анімація, це скоріш в якомусь анімеді зроблено. У мене є колеги, поправлять, звичайно, в якого типу це анімація. Але дивіться, відео двадцять один мільйон переглядів за чотири місяці.
Тут якраз десь є, ну перемотай. Я от перемотав, тут є, де зуби чистять.
М?
Бо тут вони ротову порожнину чистять, ось тут.
А, та, тут ротову порожнину, дивіться далі. Тут вже чистять зуби. Тобто YouTube на це дивиться як на пізнавальний корисний контент. Це вже на порядок серйозніша ніша, ніж телескоп. Ну я, <laughs> я, я противник, вибачте. Ну ви розумієте, що це зовсім інша річ і зовсім інші гроші на цьому крутяться. І тут чистять зуби, тут, значить, їх далі чистять, тут тепер така картинка. Бачите? Скоріш за все, є якась озвучка зараз. Просто звуки. А С М Р. А тут таки починається відос. Давайте подивимося, скільки це відео заробило. Ми будемо, можемо бачити тут японську мову. А, у нас в боті, на жаль, не пише а, японський розрахунок, але, в принципі, щось можемо собі подумати на рахунок доходу з цього відео.
Це може бути корейська, я думаю.
Не знаю, не. Бачите, в світовому інтервалі, бачите, від одинадцяти тисяч доларів до тридцяти п'яти тисяч доларів за двадцять два мільйона переглядів.
А,
Якби це дивились в Америці чи в Європі, бачите, п'ятдесят чотири, дев'яносто сім тисяч, шістдесят чотири тисячі за один відос, народ, за один відос.
я так скажу, я спеціально зайшов з каналу, на якому немає YouTube Premium, щоб показувалася реклама. І на цих всіх відосах із зубами мені показувались автомобілі, мені показувалася реклама якогось доктора онлайн-консультації, мені показувалася реклама цього ж, не шампуня, а цього Old Spice. Ну, то есть, але із, із цього всього це дві були досить дорогих реклами. Ти, ти, ти розумієш, так?
А тепер дивіться, а, що найцікавіше. YouTube – це площадка, де було дуже багато молодої аудиторії, але ця аудиторія росте. Цієї аудиторії появляються, тільки тихіше зроби, бо це чути. Цієї аудиторії появляються вже трошки інші інтереси. І знаєте, якщо зараз вибивається реклама там в тридцять років машини, Old Spice, вино дороге, а що вибивається людям, в яких ще більше проблеми з зубами чи зі здоров'ям?
Вино, вино дороге вроді би.
Їм ще більше реклами вибивається, їхня, їхній перегляд ще дорожчий для вашого відео. Тому якщо ще так помислити, то такий контент, якщо робити для старічків, там, європейців, я не знаю, я не буду називати вік, бо не хочу людей старічками називати. Всі молоді, всі класні. Але чим старший клієнт, тим більше з нього дохід. І чим серйозніша тема, яка йому цікава, ну, наприклад, якщо знімати відео для сімдесятирічної людини, наприклад, там, я не знаю, про чоловіче здоров'я. Ну, ви розумієте, там, які там, якого роду там реклами будуть крутитись. А, ой.
Я не буду нічого.
Ні, таблетки і так далі, розумієте. Йдемо далі. Якщо подивитися на наступні канали, то ми бачимо тут в запропонованих зараз, зараз.
Там протезування. Про... До речі, знаєш, що дуже багато набирає? Брекети. Як написати брекети?
Я без поняття, але ми можемо просто по клікбейту пройтися і побачити, дивіться, що, щось пилять, щось ріжуть.
Чим кру... Чим крутіший клікбейт в такому випадку, я взагалі кажу, що треба переплюнути оці всі картинки, і тоді ви будете топчик. Тобто підніми отакого. Добав вниз, вниз. Так, так, от skip, skip, skip.
Доп, доп.
Оп. Ш-ш-ш. Е, дивись. От, офігенно, дивись, як чітко, типу. Я б теж щось би додавав, знаєш, от такі от протези додавав би, не знаю, якихось черв'ячків, якихось, блін, опаришів.
Сигарету звідти дістає. <laughs> Знаєш, смолу.
Та.
Так от зачерпнули, і там така гнояка тянеться, соп, сопльова подібна. А ця двіжуха, це, до речі, принцип містера Біста. Тобто, коли ви додаєте емоцію людини в кадр, але не таку фотошопну, типу, з цього, а якусь таку ж, більш живішу, таку, яку ще не бачили в мемному світі Ютуба, воно допомагає привернути увагу і зразу показує емоції. Його емоція каже, що вау, ого, ого. І
Можливо, це доктор Алі Мішель Екелевель.
ніхто не знає, але ну, насправді от таке лице, але правильно, типу, сформоване з композицією, воно привертає більше уваги.
Ну, в да... Хоча в даній ніші я пробив би все-таки акцент іменно на зубах, іменно на оті всі сракабаньки, які там, може, в тому зубі будь, і що вони з тудова випилюють.
Одне іншому не мішає, бачите, цей відос залетів на один-два мільйона переглядів, давайте просто подивимося на нього, раз ми вже так сказали. О, бачите, це автор каналу. Люкс? Люкс. Ну, мабуть, це не прям не профільна ніша по... А, це просто, мабуть, реакція. Так, це реакція, він розказує цікаву інформацію. Як варіант. Прошу. Хочете щось розказувати, ви справді а, чи інтерн, чи лікар. І клієнті, і, і клієнтів вам може це відео принести, і дохід на Ютубі.
Який компетентний в цьому.
Йдемо далі, давай просто подивимося в, в рекомендованих ще якісь приколи схожі.
Я брекети б хотів би глянути.
Бо дивіться, оце про то, про що я казав, що ви можете купити, блін, череп, череп, і вже на черепі вибудовувати щось цікаве. Але, на жаль, на цьому черепі, ну, клікбейту немає зараз. Ну, типу, бачите, ця прев'юшка не кидається в очі, і тут п'ять тисяч переглядів.
Слабенька там.
Тобто прев'ю – це все.
Це дев'яносто відсотків вашого успіху. Слухай, а напиши, напиши брекети.
Класична фраза.
От реально, я залипаю у відоси, це правда ці три дешні вони чи які, да?
Um,
Типа, як знаєш, ставлять брекети, і вони отако потім.
І тут була чарівна перебивочка, типа я знаю англійську, знаю, як пишеться англійською мовою брекети. Ми зразу бачимо повно шортсів. Ну, шорти теж, ну, всі шорти будуть популярні.
О-о-о-о, офігенно, диви, як класно зробили. Поняв? Типу, добавили, що там в брекетах знизу такі гостряки. О,
три і два мільйони переглядів за одинадцять днів. Бачите?
о, божечки.
Бачите?
Всі подумали про це, да?
Ми, до речі, можемо на прикладі цього відео показати, скільки заробили шорт через бот. Просто нажимаємо «Поділитись», копіювати, заходимо в наш бот. Хопс, вставляємо силочку, чекаємо, поки прогрузиться, і шортс шістдесят п'ять доларів дев'яносто сім доларів.
Ну, десь під соточку, я думаю, ця ніша заробила.
Так, але розумієте, шортс дохід менший, але трафіку на ньому більше, відповідно, там можна брати кількістю. Все просто і виходити на схожі доходи.
Ще, до речі, прикольно, знаєш, як е, рот, там, наприклад, без зубів або криві зуби отакі, і далі фотка збоку, типу, ідеально рівні. Тоже прикольно, як клікбейт.
Дивіться, старий відос, ну як чотири роки тому, але ви бачите, скільки тут переглядів, тут вісімдесят дев'ять мільйонів переглядів і тема брекетів знову. І причому тема брекетів на три де-візуалізації. Давайте відкриємо, подивимося, потім схожі глянемо. Вмієте робити три де-шку таку? Все, маєте нішу, можете реалізовувати. Бачите, така сама тематика, і тут просто показують вже, як ці зуби ростуть, виривають, зуб мудрості, що то там, Бодік, привіт, як твій зуб. А, і це просто анімація. Анімація знову на один і вісім мільйонів переглядів. До речі, ми цей канал тільки що дивилися, він показував про гланди щось. Цю нішу можна використовувати перший варіант, якщо ви лікар, другий варіант, якщо ви інтерн, навчаєтесь, студент, або якщо ви просто хочете зробити цю нішу, але ви не шарите в медицині, робіть щось типу, як чистити зубною щіткою.
Студент.
Не лізьте в деталі, не дай Бог ще комусь нашкодити. Але розказати про це маємо, тому можете пробувати. Можете робити це в два де, в анімаціях, купивши макет, обмазавши його глиною.
Знайти собі друзів, партнерів, знайомих. Я ще раз кажу, мені стільки людей написали за це. Типу, я е, согласний з кимось запартнеритися і вести такий канал. З мене там картинки, прев'юшки, оформлення, а з вас такі відосики.
Я не потягну, мені не пишіть, мені вже достатньо того, що вже є.
Бляха, я...
За місяць, будь ласка. Я вам відпишу.
Ото я закопую себе. <laughs> Ну, але взагалі ви зрозуміли, що, в принципі, якщо напрягнутися, то можна добратись до того, хто має доступ до такого контенту.
Або подумайте, що вас може надихнути оцей, оцей от наш розказ і оці от статки.
І знову ж таки, це не останній подкаст про медицину, буде ще інші теми, які можна робити вдома, для яких не потрібно там профільної освіти. Тобто до медицини ви дотуляєтеся, але можете робити це якби вдома, будучи в той час, не знаю, там електриком чи айтішником, паралельно робити собі канал про масажі чи про якісь там техніки індійські, рухання шиї. Ну, одним словом, ви зрозуміли, тому дякую, що дивилися. Ніша класна, медицина на Ютубі рулить. Серйозні ніші, серйозні гроші. Того вам і бажаємо. Все, робіть Ютуб.
Робіть Ютуб. Мяу. Ой, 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 ой. Бля, четверта година я грибу.